Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на наступну тему, а саме я хочу поділитися рішенням Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України, тобто наш уряд, спростив оформлення паспортів для чоловіків віком від 18 до 60 років, які наразі перебувають за кордоном. Що ж змінилося, зараз про це й поговоримо. По-перше, відтепер для отримання паспорта не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ. Нагадаю, що це стосується чоловіків від 18 до 60 років. Закордонні підрозділи державного підприємства «Документ» самостійно будуть перевіряти статус військового обліку в електронному реєстрі. Якщо дані про вас відсутні, то ви, як чоловік, автоматично ставитесь на військовий облік. Військово-обліковий документ створюється в електронній формі, проходити медичну комісію більше не потрібно, і усі перевірки будуть здійснюватись автоматично, без ваших додаткових дій з вашої сторони. Таке рішення прийняв наш уряд. Для чого це важливо і чому це необхідно? Тому що таким чином всі, хто наразі перебуває за кордоном, зможе отримати можливість безперешкодно оформити чи оновити свій паспорт. Також наступний момент, який теж є не менш важливим, це те, що наявність паспорта і всіх документів спрощує ваше легальне перебування, ваше працевлаштування, ваше навчання та доступ до тих державних послуг в тій чи іншій країні ви наразі перебуваєте. Також, як зазначає уряд, зазначені зміни дозволять вам зберегти зв'язок із державою та користуватися правами громадянина, так, де б ви наразі не перебували, в якій точці світу. Тому, бачите, відтепер для того, щоб ви отримали паспорт, вам не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ. От усі перевірки будуть здійснюватися автоматично. Такою важливою корисною інформацією я сьогодні з вами ділюся, тому що наша країна перебуває зараз вкрай складних, так, переживає складний час і багато хто виїхав, тому якщо є можливість, обов'язково передайте важливу інформацію. Підписуйтесь на мій канал, я буду максимально намагатися з вами ознайомлювати з інформацією актуальною і корисною, і саме головне, та, що вам знадобиться кожного дня.